Розв'яжемо таке завдання – порівняти дроби дванадцять вісімнадцятих і чотирнадцять сорок других. Для цього нам спочатку потрібно привести ці дроби до однакового знаменника. Розкладемо число вісімнадцять на прості множники. Ділимо на два, отримали дев'ять, ділимо на три, отримали три, ділимо на три, отримали один. І розкладемо число сорок два на прості множники. Ділимо на два, отримали двадцять один, ділимо на три, отримали сім, сім, один. Знаходимо найменше спільне кратне. У нас є однакова двійка і однакова трійка. Записуємо їх два помножити на три. Оцю трійку і цю семірку також записуємо три помножити на сім. два помножити на три дорівнює шість. шість помножити на три – вісімнадцять. вісімнадцять помножити на сім буде сімдесят, додати п'ятдесят шість – це сто двадцять шість. Отже, спільний знаменник буде сто двадцять шість. Тепер знайдемо додаткові множники. До першого дробу додатковий множник буде сім. До другого дробу додатковий множник буде три. Тобто, що ми зробили? сто двадцять шість поділили на вісімнадцять, отримали сім. І сто двадцять шість поділили на сорок два, отримали три. Як це зробити? Дуже просто. Ось це три не входить у число сорок два, бачите, да? В сорок два входить два, три, сім. два, три, сім. Ось це три залишилось, значить, тут в нас буде додатковий множник три. І у вісімнадцять не входить ось це сім. Тобто вісімнадцять це два, три, три, два, три, три, і оце сім залишається, значить вона буде додатковим множником. Тепер помножимо чисельник на оцей додатковий множник. дванадцять помножити на сім буде сімдесят додати чотирнадцять, вісімдесят чотири, сто двадцять шостих. Тепер множимо три на чотирнадцять. три помножити на чотирнадцять, це буде сорок два, сто двадцять шостих. Тепер дивимося, яке з цих чисельників більше, більше вісімдесят чотири. Отже, дріб вісімдесят чотири сто двадцять шостих більше, ніж дріб сорок два сто двадцять шостих. І отже, в нас дванадцять вісімнадцятих більше, ніж чотирнадцять сорок других.